67 учителів Черкащини успішно пройшли перший етап сертифікації. Загалом участь у цьогорічному оцінюванні взяли 129 освітян області. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління Державної служби якості освіти в Черкаській області Оксана Компанієць.
Сертифікація для вчителів початкових класів відбувається шостий рік поспіль. Торік до цієї процедури долучились вчителі української мови та літератури, а також математики. А цього року викладачі історії в Україні взяли участь у сертифікації 4 тисячі педагогів.
Щороку Міністерство освіти визначає кількість вчителів, яка зможе взяти участь в сертифікації. І цього року це було 4 тисячі вчителів в межах всієї країни. Відповідно до регіональної квоти 129 вчителів Черкаської області могли взяти участь в сертифікації, з них 47 вчителів початкових класів, 32 вчителі математики, 33 вчителі української мови і 17 вчителів історії.
Перший етап сертифікації дав можливість оцінити фахові знання та вміння учасників сертифікації через незалежне тестування.
Якщо говорити про Черкаську область, то це 67 вчителів успішно пройшли тестування і відповідно до процедур могли взяти участь в другому і третьому етапах.
За словами Оксани Компанієць, експерти вивчали досвід учительства майже з усіх регіонів, окрім Херсонщини, Миколаївщини і Черкащини.
Тому що процедури сертифікації налаштовані таким чином, що експерти і учасники сертифікації з одної області вони не зустрічаються. Державної служби якості освіти, які передбачено порядком проведення сертифікації, було визначено пороговий бал 3 і 4 грудня, і, власне, 6 грудня вчителі, які подолали цей пороговий бал, отримали в своїх кабінетах сертифікати про успішне проходження сертифікації.
Найбільшу кількість учителів, які пройшли сертифікацію, на сьогодні мають Черкаська, Золотоніська та Смілянська міські громади, по 7 сертифікованих вчителів у Червонослобідській, Білозірській та Чигиринській громадах, 6 учителів сертифіковані в Паланській громаді, з них 3 повторно.
У нас успішно пройшли сертифікацію цього року 57 вчителів, з них 26 вчителів початкових класів, 13 вчителів української мови і літератури, 14 вчителів історії і 4 вчителі математики. Тож, якщо порівняти успішність, так би мовити, вчительства на третьому етапі, то окрім як з математики, то ми теж маємо трошечки більший рівень Успішності, ніж в середньому по Україні.
Вже розпочалася реєстрація для участі у сертифікації 2025 року.
І реєстрація триватиме до 9 січня. На сьогодні, як і передбачається, Міністерством освіти визначені квоти для проходження сертифікації. Загалом по Україні 5 тисяч вчителів зможуть взяти участь в сертифікації. Для Черкаської області це 161 вчитель. До тих категорій, які я вже говорила, у нас цього року доєднуються ще вчителі англійської мови.